Склокерамічна поверхня. Вони можуть бути в різному стані і можуть бути в різній якості, але так, щоб от десь середнього рівня забруднення відчистити, ми також будемо використовувати Power Rinox. Давайте спробуємо. Спочатку протираємо серветкою, щоб забрати такі забруднення, які просто забираються. До речі, знеструмити її також важливо. Ну, бачите, ПВ Мікро у нас забирає якусь певну кількість забруднень, які тут вільно розташовані, не дуже закріплені. Ой, бачите, воно ще й жодних розводів за собою не лишає. Класна серветка, мені подобається. Подивились, так? Тепер нам треба оці всі речі якимось чином забрати. Цей падік має бути змочений, краще лужним засобом, не просто водою. Ну, отак, щоб ми не дряпали по сухому, да? Намочуємо. Ну і поїхали. Звук такий серйозний, правда? Але воно реально не шкодить цьому склу. Беремо ПВ мікро і перевіряємо. Ну от подивіться, бачите? Все, що у нас було навколо, ну окей, дві крапочки лишилось, зараз до труб просто було не видно. А от тепер точно все.